сімнадцяте квітня. Четвер. Коли Бог усуває нестатки. Ми, як співпрацівники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не приймали надаремно. Друге Коринтян шість один. Ми повинні бути Божими співпрацівниками в усьому світі. Де б люди не прагнули спасіння, ми маємо навернути до Бога багато синів і дочок. Кінець уже близько. І саме тому ми мусимо використовувати всі наші здібності і засоби, щоб запропонувати допомогу в справі спасіння. Як повинні почуватися ангели, знаючи про наближення кінця та спостерігаючи, як багато з тих, кому доручена остання вістка милості, збираються разом, відвідують зібрання заради самих себе, виражаючи невдоволення, якщо проповідь коротка, і водночас не відчуваючи відповідальності за спасіння інших і нічого для цього не роблячи. Усі, хто з'єднаний із Христом живою вірою, стануть учасниками божественної природи. Вони постійно отримуватимуть від Нього духовне життя і не зможуть мовчати. Життя завжди виявляється в дії. Якщо серце живе, воно посилає кров у всі частини тіла. Тих людей, серце яких наповнене духовним життям, не потрібно вмовляти виявити його. Життя з Богом виливатиметься великим потоком благодаті. Господь прославляється, коли люди моляться, проповідують, працюють. Значущих результатів досягнуть не найбільш здібні і талановиті. Хто ж найбільш ефективний працівник? Той, хто відповідає на заклик: «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем». Матвія одинадцять двадцять дев'ять. Якщо люди, яких Бог наділив неабиякими розумовими здібностями, відмовляються використовувати ці дари для Його слави, то після перевірки і випробування він залишить їх під владою їхньої уяви та прийме людей, можливо, не таких обдарованих, але не самовпевнених. Він слабких зробить сильними, адже вони довіряють Богові. Він здійснить для них те, що вони не можуть зробити самі для себе. Господь прийме їхнє щире служіння і виправить усі недосконалості. Ангели уважно прислухаються до того свідчення про небесного вчителя, яке ви несете світові.